Тим часом, як Лео Боннард розбирається зі щурами у серіалі Netflix, то у Stalker два цим зайнятись нікому. Ця масовка, буду називати маленьких мутантів, виглядає ну просто жалюгідно. Вперше цю стаю щурів я зміг зустріти неподалік на півдні Залісся. Ця зустріч була супроводжена трьома різними фазами мого психічного стану, де перший ти просто не розумієш і здивований від того, що ти бачиш. Другий етап – це коли ти вже приймаєш оце масовне скупчення тих недомутантів, хоча їх і не можна навіть так класифікувати. На цьому другому кроці я поки що хочу затриматись, бо тут якраз треба спланувати свій план дій і як я буду з ними вирішувати конфлікт. Перше, що мені в голову спало, це просто пострілятись. Виглядало це не надто прикольно, але все дуже правдоподібно. Кожен щурик має свою модельку і також я його можу окремо від зграї завалити. До такого дуболобного методу я прийшов недавно, а вперше, коли я їх зустрів ще давним-давно, мені відразу спало на думку, а просто закинути їх гранатою. Після такого сюрпризу у вигляді лимонки ці щурі просто тіряються. Їхня моделька, тіла, маленькі тушки, все це зникає. Чому я зачепив таку неліквідну тему? Усе в зоні відчуження, що хоче мене з'їсти, то я зобов'язаний після свого тріумфу подивитися противнику у очі, ну хоча б на його тушу або залишки. Ці щурі не дають мені такої змоги, але проблем вони доставляють чимало. Вони, тобто щурі, так просто не здаються і б'ються до останнього бійця у їхній міні-армії. Саме такий валет недавно випав з колоди і причепився до мене, але я його зміг ліквідувати. До мутантів та її мешканців зони я ще повернусь, там мені є що сказати. А сьогодні я пропоную обговорити тему патч один із сім, який наближається. В цьому списку ресторанного меню, яке стосується патчу один і сім, буде добавлено багато чого нового. Особисто, що мене зацікавило, це рівень складності майстер, який вважається як новий, але всі вже знають, що він був раніше. Своє знайомство та проходження я розпочинав на ветерані, і мені в принципі там всього хватило, де зона тебе в уї не ставить і ваншотні монолітовці цьому підтвердження. Ще точно не згадаю, і цієї інформації, мабуть, вже і немає на просторах інтернету, але пригадується, що економіка, торгівля, ремонт, спорядження – все це було знищено вщент і не працювало взагалі. Це я говорю про релізну версію гри, де Stalker два можна було вважати іграбельною з натяжкою.
От я думаю, а що би мені хотілося від цього нового хардкорного рівня гри? Так я відразу скажу, менше луту і його більш раціональне використання. Згущене молоко, консерви, ковбаси та хліби, енергетики і горілка, аптечки і бинти, і всього цього добра розкидано по зоні у всіх приміщеннях з якимось перегибом. Я коли займаюся цим інтимним заняттям, де ти сам знаходишся в закидусі і перед тобою є певні товари, які ти хочеш забрати і покласти в свій рюкзак, відчуваю певне перенасичення цього самого процесу. Мене конкретно бісить усе мале та незначне різноманіття луту, яке виглядає майже примітивним. Абсурд та справжня катастрофа заключається в тому, скільки ти того мотлоху не назбирай, тобі все одно не вистачить навіть, щоб зремонтувати свій екзоскелет чи якусь дуже дорогу пушку. Я приблизно прикину, що витративши годину свого реального часу в пошуках ось цього мусору, ти умовно зможеш заробити п'ять-десять тисяч купонів, і це все, от твій максимум. Піднятись, як зараз роблять чуваки на крипті, ти тут не зможеш. І моя вам всім рекомендація: ідіть в безпечну аномалію, яка тут не являється небезпекою, і в залежності від вашого скіла і малюсінького приладу називається детектор, дехто з вас може за лічені секунди забрати свій артефакт, який буде коштувати десятки тисяч купонів. Виложу і покладу на стіл туза козирного і признаю, що би я хотів від майбутнього рівня гри складності майстер, так це, щоб аптечки так швидко не відновлювали здоров'я і щоб їхня кількість не була такою значною. Ви, мабуть, не розумієте, яка проблема криється в тому, що всі медики, які знаходяться на майже всіх базах сталкерів, не мають роботи. Якщо звернутись до них з якимось пораненням, то вони зможуть вас вилікувати, і в цьому є прекрасна логіка. Саме так навколишній світ і має працювати, бо подумаєш, Скіф отримав вогнепальне поранення, і він взявся лікуватись тим, що перев'язує себе старим бинтем, який знайшов на закидушці, або колиться невідомою аптечкою. Ну я в це зовсім не вірю, ну невправдоподібно, не чіпляє. Я знаю, що будь-які ліки, які виготовляються, мають свій термін придатності. До цього додається також рекомендації або навіть умови по зберіганню. У Stalker два майже всі медикаменти, скажу таке доволі дивне слово, розапхані по дивакуватому. Базове місце, де вони всі знаходяться – стіл. Далі йдуть шафи, інколи підвіконня. Моя улюблена точка розкидання – це під відкритим небом, або інколи просто під ногами валяються. Ось в останню точку я якраз і повірю, бо саме там вони і мають знаходитись, бо це реально.
Ідемо далі. Оновлення Алайфу в патчі один і сім. Ця сама знаменита симуляція життя у зоні, якою не являється. Ні, буду чесним, сталкери тут їдять, п'ють, сидять, стоячи сплять. Якщо узяти і легесенько прижмуритись, ніби та сама знаменита симуляція життя працює, але наче не вистачає стимуляції. Сталкери тупі, вони не мають жодного розпорядку життя і того менше дня. Розробники не дуже сильно постарались з ен пе ес, і їхня ілюзія, що вони там живуть своїм життям, не виглядає такою. Всі ці невідомі персонажі просто існують, їх ніби дерев розставили по точках і вони можуть переміщатись між ними. Час від часу можна лише зустріти заскриптовані діалоги між ними, а так в житті вони ніяк між собою не розмовляють. Добре, що вайбові анекдоти поблизу вогнища залишились, але це зовсім не виправляє катастрофічну нехватку накопичення слухової інформації по відкритому світу. Ні, бувають епізоди, що можна щось підслухати або когось, але цього, як на мене, неймовірно мало. В новому патч-листі йдеться про те, що розробники продовжують роботу над тайниками, їхнім правильним накопиченням, а також різноманіттям. В попередньому патчі один і шість я ніяких змін таких серйозних не помітив. Все це саме дефолтне, що і було до того. Якщо просто поміняти місцями певний мотлох, нічого такого не зміниться. Або, можливо, йдеться про щось дуже серйозне, це змінити згущене молоко на консерви. Ось такого я чекав дуже довго. З таких маленьких, низьких дрібничок і складається щось велике. Якщо, знаєте, на певному низькому рівні не реалізувати все на найвищий рівень якості, то буде гра виглядати сирою і непроробленою. Візуально Stalker два – це розрив кабіни. Тут неймовірно гарна природа, сама реалізація зони відчуження, а також погодні умови. Все на хорошому рівні, візуально. Всі дрібнички, а також все чудове криється в деталізації. І у Stalker два тут є певні проблеми. Пан Скіф зовсім не паркуристий хлопчина, він елементарно не може перестрибнути через двохметрову бетонну стіну. З моєї сторони це прозвучало доволі неправильно. Цю стіну він не має перескочити як Супер Маріо, ні, достатньо хоча б перелізти. З тим завданням він не може впоратись, ну мабуть, в нього багато навантажено різного там мотлоху, мусору, і в рюкзаку взагалі не вистачає місця, і він перевантажений. Окей, зробимо все і по-іншому, всі речі з його сумки я викину.
І щось змінилось? Та ніфіга, все те саме, він далі ні на що не здатний. З падіннями з незначної висоти все то саме, скіф просто їх не переживає. Мабуть, через дуже високу вагу на своїх плечах він не може це зробити. І я пішов знов на такі крайності, все абсолютно повикидував. Мій експеримент провалився, скіф розбився. Зона таких штук не пробачає. А що вона може взагалі-то? Я взявся за те, щоб свою зброю, а саме тестувати, як буде вона реагувати на зовнішні фактори. Змоделюємо таку ситуацію, що по нашій пушці інколи можуть попадати ен пе ес зі своєї зброї. Зараз я це відтворю в Сталкері. Моя майже новенька сайга була тим самим експериментатором, і щось в ній нічого не змінилось. Вона з легкістю пережила прямі влучання пострілів з пістолету Скіфа, а також з автомата, і в ній все залишилось на тих самих показниках. Подумав я, це було надто очікувано, і мої тести продовжились. На той раз я взяв А Р чотириста шістнадцять Моноліт і просто викинув в калюжу під відкритий не дуже інтенсивний дощ. Орієнтовно одну годину ігрового часу я собі спокійно чилив біля вогнища в компанії зі сталкерами із угрупування Іскри. Також я зміг завітати на озеро, де собі в повітрі зависає кульова аномалія, яка ще і протікає. Виглядає вона дуже незвично, прям манить. Шкода, що з нею не можна ніяк взаємодіяти. І ось настав мій час повертатись до своєї пушки, щоб перевірити її. За цей чималий проміжок часу, одну ігрову годинку, калюшка встигла висохнути, і свою малютку я забираю, і в неї нічого не змінилось. Так ось, моя вам порада: зношення від зовнішніх факторів у механіків можете не вкачувати, вам цього не потрібно. Мутанти, і особливо я хочу виділити Химеру, яка тепер стала бісящою. Вона коли настрибує на нашого скіфа, починає його ще й добивати своїми лапами. Ви бачили оці її когті? Вони такі довгі розміром з нашою ногою. І як скіф виживає після таких поранень, для мене залишається загадкою. Але ще оця химерка може просто проскакувати скрізь дерева. Єдине імпровізоване укриття, яке знаходиться на цій відкритій місцевості, і ще й не працює. Так, так, я поняв, пішов я нафіг. Stalker два, не побоюсь того слова, чудова гра, але контенту тут треба ще завозити вагонами. Ну а з вами був LOVUNZI, не прощаюсь і до зустрічі.